Сьогодні ми готуємо борщ, каша ячнева і сирники.
Давай я перерву.
Три блюда і ще й компот вариться.
Наталя Тайкало із колегами в одному із дошкільних закладів освіти у Кобеляках готує обіди для переселенців.
У нас є сестра, сестра-хазяйка, це вони у нас основні, вони нам видають продукти і составляють меню. І ми готуємо. Вихователі допомагають, всі, весь садочок.
До приготування долучили весь колектив, а це три десятки людей. Працюють позмінно, говорить директорка закладу.
Перші люди приходять на 8 годин, це повара. Другий колектив приходить на пів 12, це ті, які роздають. На 12 годин приходять слідуючий колектив по 6 чоловік. Приходять те, що вони роблять на кухні, чистять, миють, приготовляють їжу на завтра, щоб повари прийшли і вже було все готове.
Частину страв готують на подвір'ї на польовій кухні. За нею доглядає Микола Гущенко. Раніше він працював двірником.
Поставили, заправили дровами, нарубав дров, дрібненьких спочатку, щоб розпалити. Розпалили, налили води спочатку, бо баки пусті, запалили. І дівчата тоді вже вносять. Картошка, там суп, що смотря, що вариться. Міняється кожен день. Зараз вариться борщ, там компот. Всі настроєні по-бойовому, чи можемо, допомагаємо.
Опівдні страви везуть до однієї з адмінбудівель у Кобеляках. Роздають їжу переселенцям у приміщенні та на дворі. Прийшла сюди із сім'єю Ольга Онупченко.
Нас 9 чоловік. Четверо дорослих і діти. Кормлять і перше, і друге, і навіть фрукти іноді бувають. Нормально приймають, допомагають.
Годують людей раз на день. Крім того, їжу дають із собою. Розпочали це робити близько 2 тижнів тому. За словами заступника Кобеляцького міського голови Сергія Китайгори, у громаді нині прийняли близько тисячі переселенців. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.